Ще одна сім'я, вулик номер тридцять, материнка. Лінія номер сімдесят вісім, це карника. Також давно вона на моєму господарстві вже ця лінія. <clears throat> Також зробили ШО, щоб подовжити та зберегти цю лінію. Була в цій сім'ї також планова заміна матки, тобто старої матки, і на штучно запліднену на початку вересня місяця. Тобто тут було зовсім зворотнє схрещування. Зворотнє схрещування. Так. Зараз подивимося, що вона тут, як вона тут, ця маточка. Бджола також ще не помінялась зовсім вся, але все ж таки також ось бджола, яка кольором, більшість, більшість вже помінялась. Відсотків вісімдесят-дев'яносто. Так. Не кормилась бджола зиму. Не дуже, мені не дуже подобається бджолу загодовувати повністю цукром. Загодовуємо тільки у крайньому випадку. На майбутнє, якби на майбутнє слідкуємо за такими сім'ями. Залишаємо меду всім однаково. Ось маточка під номером десять, ополітка номер десять, ще яйце, ще сіє. Молода, молода маточка ще. Тільки, скажімо, десь півтора місяця, як вона сіє. Не може вона ще зупинитися. Опа. Ось таке буває також. Штучно запліднена матка. Тут бджола не заміниться. Потрібно слідкувати. Тобто, щоб не було тихої заміни. Ось таке може бути, бачите? Це треба слідкувати мінімум у півтора місяця. Півтора-два місяця, доки бджола не заміниться на сто відсотків.
Бджола змінилася. Насіяла вона бджоли, наростила достатньо на зиму. Ну і ще багато відкритого розплоду є. Багато є печатного розплоду. Ось ще маточничок є. Це є перевірка.